Йому лікарі не давали жодного шансу на порятунок, та він живий і здоровий. Ми вам розповідали історію про кіборга Сергія Примака. Він втрапив під мінометний вогонь, охороняючи Донецький аеропорт. Його сильно контузило. Вже коли лікувався, то медики виявили в голові пухлину, і це був рак четвертої стадії. На операцію потрібна була колосальна сума грошей, яку збирали небайдужі по всьому світові. І ось нині боєць повернувся додому після майже дворічного лікування за кордоном. Про шлях одужання Артем Сорокин.
Це вареники, мама його так любила в дитинстві робити.
Від самого ранку вона готує смачні сюрпризи до приїзду коханого. На плиті горщик повний вареників з сиром та шкварками і червоний борщ. Усе, як він любить.
Він ще ні разу мені не сказав, що він незадоволений моїм борщем.
Ірина каже, чоловік вже забув, який він на смак, її червоний борщ. Останні два роки її коханий харчувався не домашнім, а спеціальним медичним харчуванням, що заливають через трубочку.
Чотири пляшечки на, на день, виходить. Він не може все підряд їсти і пережовувати, ну, так як спалена слизова. Зміни зараз вже на, на краще.
Сьогодні додому повертається той, кому українські лікарі говорили, тобі жити кілька тижнів, а надію на порятунок подарували прості люди. Останні два роки в Італії з раком четвертої стадії боровся кіборг Сергій Приймак.
Коли лягаєш спати і думаєш, ти утром проснешся чи ні.
Ми познайомилися наприкінці дві тисячі чотирнадцятого у військовому шпиталі. Тоді в дужого та позитивного вояка на шиї виднілася ледь помітна пухлина, радше схожа на ангину.
Шея – це метастази вже. Це вже похідне від болезні. А основне знаходиться в голові. Хірургічне втручання зробити не можу, тому що треба ламати кості черепа, а це нереально.
Боєць тоді не приховував. У своє одужання він мало вірить. Втім, у нього повірила вся Україна. Гроші люди збирали по крихтах. Надскладну операцію погодилася зробити Італія.
На сьогоднішній день наш тато живий, майже здоровий. В нього є стимул і є можливість вилікуватися.
Головним стимулом боротися та повернутися додому для кіборга став він, а радше бажання, бодай ще раз в житті, його побачити. Качечка. Це Мирославчик, зараз йому майже два рочки, а коли тато їхав на лікування в Італію, ще й двох місяців не було. І коли за тисячі кілометрів в татуся були страшні болі, син був поруч. Ірина надсилала коханому відеолистівки, як маленький зростає.
Певне, приходить кінець, їдемо додому, я хочу, я хочу вдома, я хочу на Україну, я хочу там останні вздохи свої зробити. Сережуня кажу, скажи ти йому це, нехай він тебе це зрозуміє. І бистренько, каже, іздіваєшся наді мною, ти каже,
За два роки, каже дружина, чоловік переніс два десятки операцій та надпотужне опромінення. Іноді, згадує, терапія була настільки болісною, що не витримувала навіть українська родина, яка в Італії тимчасово прихистила Сергія в себе вдома.
Привези нам корвалолу, бо ми все й випили, що був. Вони не могли дивитися на ці муки, які були у нього, і які болі. Він просто падав на підлогу, вони боялися навіть заходити в кімнату.
Та найстрашніше для обох було, коли єдиний раз за два роки він приїхав в Україну отримувати першу групу інвалідності.
Плановий.
Питання Сергієві від комісії українських лікарів.
Що таке відношення наших лікарів до людей. Тому що, а що ви ще живий? Мені, здоровій людині, болісно це чути. Сергійові зробилося геть зовсім зле.
Та найстрашніше вже позаду. Час в дорогу. Десантника великого їде зустрічати десантник маленький.
Запропонували отець Ігор, ми туди до церкви. У нас лиш по формі в нас лиш немає берців.
Аеропорт Бориспіль на найвиднішому місці у камуфляжі та блакитній шапці із бомбоном він поглядом шукає тата.
Я не десантник.
Він помітно схудлий, блідий та виснажений, втім усміхнений і щасливий, бо, каже, повністю здоровий і знову тримає сина на руках.
А, це моє золото.
Тато, є тато твій.
Це татове золото.
Скучив.
Дуже. Дуже.
Хоча без тата він зростав та вчився ходити, перше слово, яке Мирослав вимовив, було саме тато.
Що? Да, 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 тато, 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 тато.
Сергієві лікарі заборонили носити більше двох кілограмів, та відколи він взяв сина на руки, один одного вони вже не відпускають. Дорогою кіборг розповідає, якою фразою його проводжали додому італійські медики.
Ну, з онкологія сто повністю. Після останнього аналізу ПЕТ-ка те, голова чиста.
Сереж, що допомогло витримати?
Віра. От самий головний стимул.
Щасливі вони повертаються додому. Дружина скоріше на кухню.
Зараз будемо їсти.
Наварене ще не встигло охолонути, через два роки він знову смакує її борщ.
Я дома.
А ось вареники з сиром десантники їдять вже разом.
Смачно, да? Смачно, смачно.
Артем Сорокін, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.
Смачний такий.